Доброго дня, діти! Відгадайте загадку. В зимовий студений час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаєм в путь, а на гірку нас везуть. Що це? Так, це санчата. Ось подивіться. Послухайте наступну загадку. Дві дощечки, дві сестри несуть мене із гори. Що це? Так, це лижі. Взимку нашими незмінними друзями є санчата та лижі. Лижі – це давній винахід. Найдавніші лижі були дерев'яні дощечки, що прив'язувалися до взуття. На них можна було, не провалюючись, ходити по глибокому снігу. Згодом виявилося, що на лижах можна не тільки ходити, а й швидко пересуватися, якщо їх передні кінці загнути догори і відштовхуватись спеціальними палицями. Санчата прийшли до нас також із півночі, там навіть житла перевозили за допомогою саней. Це були такі великі сані. Здавна санчата, так само як і лижі, є улюбленою зимовою розвагою. Та щоб розвага не обернулася бідою, ви повинні знати і виконувати спеціальні правила користування цими видами транспорту. Хто знає ці правила? Давайте їх повторимо. На санчатах, лижах можна кататися в парку, в лісі, на спортивному майданчику, стадіоні, на спеціально облаштованих ковзанках. Треба уникати гірок, що ведуть до водойм або доріг. Чому не можна з'їжджати з гірок, що закінчуються біля річки або біля дороги?
Біля берега крига може нещільно з'єднуватися з землею. Під нею можуть бути й тріщини, й повітря, і можна провалитися під кригу. А на дорогу можна виїхати, де буде рух автомобільний, і попасти під автомобіль. Як треба переходити дорогу, якщо ви везете когось на санчатах? Пасажир санчат обов'язково має встати і йти пішки. Мотузку, за яку ви везете санчата, слід зробити якомога коротшою. Санчата не повинні заважати перехожим і автотранспорту. А чи можна переходити дорогу на лижах? Подумайте. Ні, на лижах переходити не можна. Їх потрібно перед тим, як перейти дорогу, зняти. А зараз послухайте вірші Грицька Бойка, які називаються «Санчата і лижі». Перший віршик про санчата. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу. Все униз, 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 мимо сосен і беріз. Мимо сосен і беріз на галяві зупинився. Я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санчата мчать, а на гору не хотять. Другий віршик «Лижі». Дівчинка Люда лижі вдягла, лижі великі, а Люда мала. Люда на лижах стоїть несміливо, хилиться вправо, хилиться вліво. Лижі роз'їхались. Людочка, ах! Добре, що палиці є у руках. То про що ми прочитали з вами вірш? Так, про лижі і санчата. А які зимові розваги полюбляєте саме ви? Чому потрібно бути обережними на лижах і санчатах? Пам'ятайте, що завжди потрібно берегти своє здоров'я та життя. До побачення!